Всім привіт! Презентую вам лот рушники бренду Livarno. Є різних видів та забарвлень та розмірів. З розміром 30 на 50 та 65 на 120 см буде по одній одиниці. 50 на 90 см буде 3 одиниці. 50 на 100 см 7 одиниць. Та з розміром 140 на 170 2 одиниці. Всього в лоті 14 одиниць. Матеріал бавовна. Вартість лоту 1250 гривень. Собівартість одного рушника 89 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!